Мусить пройти декілька хвилин, щоб я оговтався, коли ти стоїш на сцені і виступаєш перед бійцями. Вдячність, яку не можна описати в двох словах до наших Збройних сил. Ті, хто, я бачив ці кадри, коли наші заходять у звільнені території, як до них кидаються люди з квітами. Наша задача тільки одна. Як ти бачиш кацапа, ти розумієш, що робити.
Михайло Кукуюк – актор кіно та дубляжу, а також Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, музикант, композитор, телеведучий, лідер музичного гурту «Кука та банда». Був ведучим нічного хіт-параду «Віджей», грав у фільмах «Побачення у Вегасі», «Наші котики», «Свінгери», «Слуга народу» та серіалах «Папік», «Домашній арешт», «Нове життя Василини Павлівни» та інші. З початком широкомасштабного вторгнення Михайло виступає у військових частинах та шпиталях і збирає кошти на допомогу армії.
Добрий день. Я дуже цінний кадр. Багато чого можу розказати і навіть показати.
Дякую. О, а я їх знаю. Російська спецура. А я їх, мовляв, не йти. Кажу, хлопці, там смерть. Там смерть. Не послухали. Долбай. Ідіоти. В сенсі.
По Броварам вдарили ракети, загавкали собаки. Ми з дружиною вирішили насамперед заспокоїти батьків, поїхали до Києва. По ходу шукали штаб тероборони, щоб стати на облік. Сам осередок військових, який стояв під Броварами, видно, він міг дати раду. Насамперед нашумілий удар зі Стугни пані Чорновіл. І це знакова подія, як то кажуть. Ми з хлопцями чергували просто під будинком на нашій вулиці Чорновола 6. З молотками, з сокирами, таке строкате дуже смішне військо. Ну, ми чекали, у кожного з нас міцніла лють. Моя дружина була біля мене. Це були якісь такі дні, оці декілька тижнів, вони змішалися в одне. Ну, і ще, звичайно, це все на тлі страшного шоку і абсолютно, чесно кажучи, неочікування, що це взагалі відбулося. Потім з театру передзвонили, сказали, є змога зараз поїздити по хлопцям, почитати віршів і підтримати. Це зараз вимагається в наших військових частинах насамперед. І ми почали їздити. Це і нацбригади, і штурмовики наші, і айдарівці, і на нулі. І Ну, це багато спілкування постійне з тими самими азовцями і айдарівцями, і вони нас надихають на нашу творчість. Ми робимо якісь такі ненавмисні колаборації. І взагалі цей час такої страшної правди, такої оголеної до нерву, немає ніякого покриття, ні шкірного, ніякого іншого. Тобто абсолютно. От зараз воно дає таку якусь дивну, ну якесь таке дивне відчуття. Але з іншого боку, ми продовжуємо і ми їздитимо, і ми розуміємо, що це недовго, що це тепер назавжди, як на мене. Ну, те, що зараз відбулося, як на мене, називається ніяк не по-іншому, як міжетнічний конфлікт, це тепер назавжди. Нас завжди ми виступаємо, і нам завжди солдатської каші, і завжди якісь розмови, і їх купа тих історій. На тлі деяких вже написані там вірші і пісні, і я знаю, навіть деякі люди там взялися за п'єси. Коли ми там присвятили, там у нас є там ціле присвячення азовцям, і до мене підводить сестричка хлопця, а він після контузії. І як він мені дякує. І він тільки зараз вчиться розмовляти по-новому. Він зрозумів мій вірш, він дякує, він мені дякує. За що я стою перед красивий хлопець, гарнезний просто. Йому б зараз десь на дискотеці з хлопцями, потім пісню заспівати, всі діла, а він стояв на Азовсталі. Коли пацани називають на прізвище, ну дядько, ну Кукуюк, ну ти зрозумій, і називають на прізвище, приїжджає. Ну, називають прізвище, це і от до нас приїжджає. Давай рок-н-ролу пацанам, будь ласка, вони просять, я тебе прошу, прочитай з матюком свій вірш, давай що-небудь таке, щоб дать дрозда. Воно якесь дає, ну, це важко описати, те, що зараз у нас коїться, ну, у нашому осередку, з яким ми їздимо. І на нуль, і їздимо десь тут неподалік.
Русский военный корабль! Иди на...
Мусить пройти декілька хвилин, щоб я оговтався, коли ти стоїш на сцені і виступаєш перед бійцями. І в мене насамперед вдячність через те, що я знайшов своє місце, через те, що я потрібен. Вони мене слухають, вони сміються, їхній сміх або інколи сльози. У нас багато присвячень і бучанцям, і маріупольцям, і харків'янам, і сумчанам, і чернігівцям, і киянам, і львів'янам, нашим гірським бригадам, які стоять зараз, і багато. То, що вони мене зробили причетним до нашої перемоги, я їм вдячний, то, що я їм оці позитивні емоції, хочеться їм більше і ще більше. То, що я мушу бути серед них. В силу своєї хвороби, короткозорості, недоробленої операції на очах, я не можу бути з ними. Але ще раз кажу, якщо В мої 50 мені дадуть. Автомат навіть не замислюватимусь, навіть не думатиму. Єдине, що думатиму, може не в голову, а може так зробити, щоб воно падлина помучилось трошки довше. Оце єдине, що. Піддати це все аналізу, тому що йде зі Сходу, ну це важко. Розібратися в тому, що від нас хочуть зараз, як у вуличній бійці, коли гопник щось від тебе хоче. Це суміш якоїсь жлобства, заздрості, помноженим на те, що люди сидять на корисних копалинах, але не можуть тому дати раду. І мені хочеться зараз сказати матюк, тому що є прекрасний український вислів. До доброго хуя треба добру голову. От у них є оце перше слово, перший іменник, який я назвав, голови немає. І от того, що воно бідне, от бідкається, то, що воно не дане, це ефект гопника. Коли ти прийшов в гарному костюмі, хочеш посидіти в парку з дітьми, з жінкою свою погуляти, а тут людина, у якої не вистачає зубів, у якої старі треніки, але батько дав. Їх треба просто різати, їх треба вибивати. Кожен у свій спосіб. Там не люди, там зрадники і не ці. Вони розуміють, якщо ти, да, мать городов русських, ти на мати свою пішов, меншу, ну подивіться на карту Росії, подивіться на карту України, це ти на меншу матір пішов і ще зарисовки кидаєш, як я, типа, її б'ю, як я, типа, це хто ти такий? Це що ти таке взагалі? Єдине, що смерть – це занадто легкий вирок для них. Я просто кажу, коли ти виходиш на зал і бачиш цвіт України, чоловіків, жінок, молодих, гарних, і то, що якийсь там непотріб, якесь нице там на сході хоче їх вбити і буде стріляти в них. Наша задача тільки одна. Як ти бачиш кацапа, ти розумієш, що робити. Розбиратися в психології гопника, хама, жлоба – це зайвий труд, зайвий клопіт. Вдячність, яку не можна описати в двох словах до наших Збройних сил. Ті, хто, я бачив ці кадри, коли наші заходять у звільнені території, як до них кидаються люди з квітами, з оладками. Я не можу, я не можу це описати. Це я вдячний. То, що ви зараз мене запросили на військове телебачення, я вам вдячний. Але мені не вистачить слів, аби висловити свою подяку. Це все дуже мілке, то, що б я сказав. В українській мові є таке слово, яке не перекладається на жодну з мов світу. Називається вайлуватість. От у нас воно є.
Ну, у нас є така штука, що все козацьке, що все звитяжне, все от бойове, те, що в нас є, воно зараз домінує. І мені це дуже приємно, що ми довели, що хто є справжніми слов'янами, хто є справжніми козаками і так далі, таке інше. Літо 2022-го спекотніше за попередні роки. Повітря важке, хитається. Янгол сидить на ліжку. У Янгола немає руки. Янгол дівчинка, тому всміхається. На тумбочці Леся, на принті Ілон, в навушниках Ян Кертіс. Все те, для чого її народ протистоїть смерті. Другий янгол – сонце дитя, коляску перед себе штовхає. Останні секунди її життя. Янгол про це не знає. Третій янгол пройшла полон, на фронті втратила чоловіка. Янголів багато навколо. Їх тут мільйони. Ніхто не злякався і не поїхав. Я всіх їх бачив, простих святих. Де фронт, там само і тил у них. Свої серед таких само, як вони, своїх. Потрібних, заклопотаних, безкрилих. Тим, хто шукає рай серед хмар, сумну новину маю. Раю на небі, на жаль, нема. Попівські слова брехня є. Та є територія на землі, про котру ти добре знаєш. Рай зашифровано в назві її. Між буквами К і Н знайдеш. Ти теж так само, один з них, часток янгольського народу. Рятуєш літо від пекла зими, що суне на рай зі сходу. Так. Бабич Олексій Григорович, абревіатура Бог. Це абсолютно правда. Ну, я така людина. Я про нього вірш написав. І коли там кажуть, слава Богу, що скажуть, дядьку, не треба мені дякувати. Не завжди про це жартую, це дуже смішно. Я знаю, що такий жарт такий, слабкенький, але коли ти бачиш цю людину, який він великий, який він інструктор, як він хлопцям може сказати з матюком і так далі, про той автомат, і про ТРП.